Восьма ранку, Вічевий майдан. Центр надання адміністративних послуг оточили сотні людей. Черга під ЦНАПом почала розростатись ще минулої доби, хоча реєстрація у дитячий садок «Вишиванка» стартувала 1 червня. Утім, мешканці Пасічної, а саме у цьому районі відкривають дошкільний заклад, не йняли віри у те, що зможуть потрапити у списки, а тому особисто прийшли та зайняли живу чергу.
У нас зараз тільки побудувався один єдиний садик, а діток у нас дуже багато. Молоді сім'ї, молоді будинки, і я думаю, що тільки заради цього.
Марія Крикун тут від вчорашнього дня. Спочатку спостерігала, а потім вирішила хаотичну чергу сформувати у список.
Ми вночі через кожні півгодини робили перекличку, щоб якщо хтось, наприклад, не було два рази когось, ми викреслювали, тому що на їхнє місце приходили інші люди. А скільки є людей, у нас є 5 груп по 70 чоловік.
Це той самий ДНЗ номер 35 «Вишиванка». Новенький садочок, чистенькі кімнати, комфортні меблі. Для того, аби сюди потрапити, батьки ладні чергувати хоч цілодобово.
Кожен хоче попасти в цей садочок, садочок новий і близько додому, розумієте? Я живу, власне, під садочком. Чергувала цілу ніч, ще з вечора. А зараз вона пішла на роботу і тому мушу замінити її я.
Крім тих, чиї діти мають іти до садочка уже з вересня, на реєстрацію прийшли і ті батьки, що мають ще зовсім маленьких чад.
Я синочка. Я синочка. Йому ще не років, йому тільки буде рочок 24 числа, але ми аж на 18 рік будемо йти в садочок.
Ситуацію особисто контролює секретар міської ради Оксана Савчук. Каже, все роблять прозоро, черга потрохи впорядковується, ситуація уже врегульована.
Зараз складені списки самими ж батьками. Згідно того, хто коли прийшов, по 95 осіб ми будемо приймати щодня. Немає якихось підпільних списків. Просто люди зараз зневірені будь-в чому, і саме тому вони самі, оцей громадський контроль був за цим. Повірте, лунало дуже багато дзвінків з різних сторін, і до мене, і до працівників ЦНАПу, і була чітка інструкція для всіх, що не має вже бути для будь-кого преференцій.
Людмила Сплавник під ЦНАПом більше доби. Каже, воно було того варте, бо вона одна із перших зареєструвала двох своїх синочків.
У нас така країна, що, як сказати, можна, <laughs> колишній Радянський Союз, колись так ставали, так що...
Ви боялися, що не потрапите?
Так, боялась, бо тому що дуже великий попит на цей садочок. Не тільки з самого району Пасічного, ну і друге із центру і так далі.
О 10 ранку люди потроху розійшлися. Щодня ЦНАП реєструватиме сотню охочих потрапити у дитсадок «Вишиванка». Втім, пощастить не усім, адже заклад може прийняти орієнтовно 250 малюків. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.